Доброго ранку, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні за допомогою до нас звернулася Оксанка, яка хоче подарувати на день народження своїй подружці шапочку з шарфиком, але не знає, як їх прикрасити. Допоможемо Оксанці? Так! Підготуємо наші руки до роботи, виконаємо пальчикову гімнастику.
Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали.
Для роботи нам потрібні шаблони, шапочки та шарфика, ватні палички, фарби, пензлик та водичка. Фіолетовий набір прикрасимо рослинними елементами, а рожевий – елементами з геометричним орнаментом. Знаходимо серединку нашої квіточки. Ось так ставимо тичком серединку і далі починаємо малювати квіточку. Пелюстки для нашої квіточки та листочки. Обережно виконуючи роботу. Продовжимо прикрашати шапочку ось такими листочками, примакуючи пензлик. Тичками створюємо малюнок на шарфику. Ось така шапочка та шарфик у нас вийшов. Ось такі яскраві комплекти у мене вийшли. А які шапочки та шарфики вийдуть у вас? Надсилайте фото своїх робіт. Дякую вам, малята!